Як сюди потрапив, то почав більше цікавитись історією. Заняття тут з понеділка по четвер, там по 2-3 уроки. І в п'ятницю у нас відеоконференція. Я тут більше почав приділяти уваги навчанню. Далі либо піти в, як там, воєнне училище, либо вже там кудись на вище. Хотів би бути там якимось дизайнером, щось таке.
У штаті співробітники, в даному випадку соціально-виховної та психологічної роботи співробітники, які забезпечують і виведення неповнолітніх туди, і безпосередньо, не заважаючи, контроль за їх поведінкою і своєрідний нагляд, якби, бо це обов'язкова умова.
Я сподіваюся, що в наступному році вони будуть на волі.